На подвір'ї у секретаріаті президента зайняті чи не всі флагштоки для прапорів. Взяти участь у енергетичному саміті зголосилося більше як тридцять країн. Приїхало лише дванадцять поважних гостей, серед них половина президенти. Віктор Ющенко усіх делегатів виглядав на президентському ганку. Щоправда, гості на саміт не поспішали. Через погану погоду вчасно не долетіли керівники прибалтійських держав. Утім, уже за годину всі нарешті зібралися. Ющенко особисто вітає своїх колег, заводить до зали та розпочинає саміт із наболілого.
На європейський. Загрозливо часто енергетична тематика набуває політичного забарвлення. У дипломатичній лексиці вже вкорінився термін енергетичний шантаж, а приклади енергетичного тиску стали ледь не постійним явищем світового життя. Оголошую наше засідання відкритим.
Найважливіше для України питання – функціонування євроазійського нафтотранспортного коридору. В його основі перекачка нафти з Каспійського регіону до Європи.
Вашій увазі пропоную для обговорення раніше узгоджені слідуючі питання.
Базовий для такого транспортування – український нафтопровід Одеса-Броди. Зараз у ньому нафта тече із Росії до Чорного моря. Однак уже цього року нафта має потекти в напрямку Європи.
Потече тоді, коли будуть завершені всі необхідні підготовчі роботи, і технічні, і комерційні, і так далі. Це чітко визначено в указі президента вчорашньому, і ми так відповідаємо на сьогоднішній день. У дві тисячі восьмому році будуть виконані всі необхідні процедури.
Альтернативний шлях постачання нафти для України – це не лише незалежність від Росії. В рамках проєкту держава ще має отримати завод з переробки каспійської нафти та мережу автозаправок. Щоправда, такі плани Україна виношує вже впродовж багатьох років. Український президент переконаний, нині нарешті вийшли на фінішну пряму.
п'ять мільйонів тонн на щорічну переробку.
Європейці не заперечують.
Я відверто скажу, якщо говорити за те, що зроблено за дванадцять місяців, кожен із присутніх президентів і наші колеги з Європейського Союзу, інших країн, які представлені тут, я переконаний, з гордістю можу сказати, що ми провели велику роботу, що ми почали говорити одним голосом, і ми маємо хорошу перспективу реалізації цього проєкту.
Європейський Союз повністю підтримує вас у цьому процесі. Я думаю, що сьогодні ви зробили дуже великий прогрес в питанні безпеки постачання енергетики в Європу. Я думаю, це є гарний приклад того, яким чином потрібно вирішувати питання енергобезпеки.
У підсумку президенти підписали заяву про створення Каспійського, Чорноморського, Балтійського енергетичного простору. Він допоможе разом шукати альтернативні шляхи транспортування енергопродуктів. Щоправда, у документі лише бажання заснувати нове об'єднання, а чи створять його, визначать вже на наступному саміті у листопаді у Баку. Роман Сухан, Денис Ковальов, П'ятий канал.